Іноді на питання, що трапилось в Одесі, можна відповісти дуже просто. Трапилось оце. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і ось так ти ходиш, ходиш кожного дня одним те самим маршрутом, а потім розумієш, що пройти не можеш. Надто багато запитань, надто мало відповідей. Як так сталося, що от раптом бабах? Чи його так зробили, на чесне слово, чи просто тут, ну, у нас начебто не Каліфорнія, у нас землетрусів нема, щоб настільки просіло, просіло все просто в одному конкретному місці, це дуже дивно. Ну, напевно, щось йому бракувало від самого початку, але тим не менше. Ну, тут тепер накладено красиво, огородили мішечками з якимсь сміттям, причому це зробили люди, які десь тут працюють, щоб там люди з дітьми мали уявлення, що сюди йти не варто. Але воно от валиться далі. Я не хочу навіть сюди ставати, тому що я ризикую піти <laughs> в підземелля разом з цим всім. Ну, і до кого бігти, і куди звертатися? Моє головне питання в тому, скільки ця яма тут простоїть. Тому що, знаючи роботу наших комунальних служб, ми, напевно, будемо через рік, Вітя, з тобою тут святкувати день народження цієї ями, тому що її так і не засиплять. Якщо це буде не так, я дуже здивуюся і зрадію. Але сьогодні яке число? Окей, засікаємо. На соплях же ж плиточка. Так виглядає одеський андерграунд. Є, звичайно, такі ем, підозри і така віра в те, що громадяни небайдужі якось самі це візьмуть, засиплять, але таких сподівань насправді мало. Коротше кажучи, якщо ви ходите центром міста, дивіться не тільки вгору, тому що на вас падають балкони, а й дивіться під ноги, тому що під вами провалюється земля. Ну, і якщо знаєте, що трапилось, пишіть нам. А ми з вами, ой, Боже, прощаємося ненадовго. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.